Усім доброго дня! В продажі Hyundai Getz. Машинка пригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль у гарному технічному та візуальному стані. 2006 рік виготовлення. Двигун 1.1 бензин, механіка, 5ступка. По кузову без нюансів, без корозії, без подряпин. 131 тисяча пробігу. Присутня сервісна історія, сервісні відмітки. Кузов не полірований, салон не хімчистився, весь в оригіналі. Стан салону. Ззаді присутні ще заводські плівки, такі от синенькі. З цієї сторони, також з цієї сторони. По комплектації передні склопідйомники, кондиціонер, механічний ручник. Заводиться автомобіль з півоберту, помилок нема ніяких. Двигун працює чітко, рівно. Коліса перемикає ідеально. Робота двигуна. Екологія на місці. Присутні сервісні відмітки. Болти не крутилися. Встановлено новий акумулятор. Машинка знаходиться місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте, більш детально буде в описі або за номером телефона. Всім гарного дня, до побачення.